Привіт, мене звуть Олаф, а як звуть тебе? Приємно познайомитись. Сьогодні у мене дуже гарний настрій, і я хочу з тобою відправитись на прогулянку. Але спочатку нам треба одягнутись, бо на вулиці зима. Скажи, будь ласка, ми взимку одягаємо шапку? А можливо, ми вдягаємо панаму? А чи вдягаємо ми зимові чобітки? Тоді, мабуть, ми вдягаємо шорти. Звичайно, ні. Ми вдягаємо зимову куртку, а також зимові штани. А до штанів ми одягаємо светр. А що останнє ми вдягаємо? Так, звичайно, рукавички. А капці вдягаємо? О, звичайно, ні. Ура! Ми одягнулись і тепер можемо відправлятись на прогулянку. І я хочу тобі запропонувати пограти в гру. Які зимові розваги ти знаєш? Так, катання на санчатах. А скажи, будь ласка, як треба правильно кататись на санчатах? Чи можна штовхатись? Ні, не можна. А чи можемо ми кататись на гірці біля дороги? Звичайно, ні, бо там машини на дорозі. А це що за гра? Так, це у нас гра сніжки. А хто знає, як не можна грати в сніжки? Так, не можна сніжки кидати в обличчя. А ви полюбляєте грати у сніжки? Я також полюбляю. А це у нас з вами що? Так, катання на ковзанах. Малята, а ви вмієте кататись на ковзанах? На ковзанах треба кататись правильно. На лід виходити не можна без дорослих. А на голові ми обов'язково носимо шолом, щоб коли впаде, не забитися. Правильно. А це у нас катання на лижах. В цьому виді спорту також повинні бути поруч батьки або інші дорослі. Кататись треба також у шоломі та обов'язково використовувати спеціальні чобітки. Діти, а хтось вміє кататись на лижах?
Молодці! Ви дуже гарно знаєте види спорту. Я пишаюся вами. А зараз ми пограємо в гру. Роздивіться уважно цей малюнок і скажіть, що змінилося. Що змінилось на цьому малюнку? Чого не вистачає сніговичку? Так, сніговичку не вистачає руки. А тут? Тут не вистачає шарфу. Ой, подивіться, а тут у нас сніговик. Правильно, без шапки. А хто зрозумів, що на цьому малюнку не так? Так, немає мітли. А що зникло тут? А вже ж зникла пташка. Ця картинка для найуважніших. Ану, скажіть, що змінилося? Молодці! І останнє наше з вами завдання. Чого немає у сніговика? Звичайно, морквини. Я дуже пишаюся вами і дарую вам ось таку сніжинку. Скажіть, будь ласка, а що ви сьогодні на занятті найбільше запам'ятали? А який вид спорту зимовий у вас найулюбленіший? Молодці! Всі гарно попрацювали. До зустрічі!